Обговоримо про те, чого прагне зараз Путін. Звісно, свої наміри вони повторюються ще від початку повномасштабного вторгнення. Повну окупацію Донбасу він хоче влаштувати до літа. Минулого літа ми теж саме чули з вами. Але от військовослужбовці пояснюють, чому ж Путін так вчепився за регіон. Таким чином, про це повідомляє військовий Кирило Сазонов. Далі буду його цитувати. Росія поспішає завершити повну окупацію Донбасу до літа, щоб видати це за перемогу у війні. Український військовий Кирило Сазонов пояснив, як президент РФ Путін планує зберегти обличчя та вийти з війни. Про це військовослужбовець ЗСУ написав на своїй Фейсбук-сторінці. Цитую: «Повна окупація Донбасу. Встигнути до літа. Кремлю потрібно отримати повний контроль над Донецькою областю». Йдеться у дописі. За словами Сазонова, силовий шлях для Росії є надто тривалим і досить витратним, тоді як дипломатичні спроби не дають результату. Водночас усі сторони зацікавлені в мирній угоді. Україна виснажена війною, російська економіка перебуває в кризовому стані, а президенту США Дональду Трампу напередодні осінніх проміжних виборів до Конгресу потрібен зовнішньополітичний успіх. Безпосередньо Путіну, щоб вийти з війни та вберегти обличчя, теж потрібна перемога. Що можна за перемогу видати? Це повна окупація Донбасу, найменший варіант. Тоді можна буде заявляти на весь світ пропагандистський намір. Мовляв, Київ ніхто не брати і не збирався, окупацію України вигадали підступні європейці, а все було куди скромніше, пояснив військовий. Як зазначається, офіційна версія Кремля матиме максимально спрощений вигляд. Протягом 8 років підступні націоналісти нібито дамбілі Донбас з населення Донбасу благало російського лідера про порятунок. Далі за цим сценарієм звучатимуть традиційні гасла про те, що росіяни своїх не кидають, а Москва прийшла на допомогу. Протягом 4 років вона, мовляв, героїчно воювала проти всього НАТО. Ну і зрештою, типу, перемогла. Заявлятиметься, що Росія не програла жодної війни, звільнила Донбас і після цього уклала мир, адже інших цілей так званої СВО ніколи і не існувало, а інші твердження – вигадки ворогів. Ось такий от сценарій. Залишилося захопити Донецьку область, але це виявилося не так просто, констатував військовий Кирило Сазонов. Ну і щодо, до речі, перемовного треку. Вирішальні місяці для перемир'я воно дійсно зараз є. Певні зрушення також у переговорному треці на дипломатичному рівні відбуваються. Переговори в Абу-Дабі, як ми бачимо, тривають. І, до речі, із оновленої інформації, яку хотіла вам би зачитати, щодо того, що зазначили в Москві, як далі контакти будуть налагоджуватися. Так от Пєсков заявив, що наступний раунд переговорів щодо закінчення війни в Україні пройде зовсім незабаром, але місцем проведення стануть саме не Сполучені Штати, зазначив Пєсков. Як воно буде, дізнаємося з вами згодом, але далі пропоную заслухати думку від керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка. Він в себе на TikTok-платформі прокоментував, наскільки зараз дійсно такі вирішальні місяці, наскільки зараз перемовний трек буде насичений, чи майже не щотижня новими заявами, новими зв'язками та новими комунікаціями між країнами. Далі про це все від Андрія Коваленка.
Друзі, вітаю! Казкова зима, якби не війна. Ну, за великим рахунком ми бачимо, що наступні місяці будуть взагалі вирішальними, як би це банально не звучало. І щоб хто не казав, у нас вже стільки цих місяців було, але ми входимо в етап, коли або буде перемир'я, або війна продовжиться відповідно. І в такому випадку фіаско зазнають спроби Сполучених Штатів Америки завершити війну, відповідно, і дипломатія обернеться в сторону, можливо, Пекіна. Це моє припущення. Але буде спроба Китая, можливо, переорієнтувати Європу на себе за рахунок, в тому числі того, що вони можуть впливати на позицію Росії. І, відповідно, я не виключаю, що Китай дуже зацікавлений в тому, щоб у Трампа не вийшов трек завершення війни між Росією та Україною, щоб його зусилля провалилися. Подивимось, правий я чи ні. Поки така ситуація. Бережіть себе. Слава Україні! Переможемо всіх.
Героям слава! Ну і далі якраз таки поговоримо, що кажуть в Україні. Ось, до прикладу, член комітету з питань оборони Веніславський зазначив, що в березні-квітні може з'явитися вікно можливостей для мирної угоди, адже РФ втратить частину важелів впливу через проблеми з електропостачанням. Ну а тим часом Axios повідомляє, що Дональд Трамп прагне досягти мирної домовленості між Росією та Україною до червня місяця. Як ви бачите, різні сторони висловлюють різні дедлайни, але, як на мене, до цього необхідно ставитися більш так нам з вами з розумом і не реагувати на різні дедлайни і на різні зазначені місяці. Перемога буде завдяки Збройним силам України, тому що зараз вони тримають фронт. Але цікава інформація з'явилася з Чехії. Бабіш звинуватив Джонсона те, що той зірвав мир з Російською Федерацією в 22-му році. Так от, прем'єр-міністр Чехії Андрій Бабіш заявив про втрачений шанс на мир між Росією і Україною у 22-му році через зовнішнє втручання. Таку заяву Андрій Бабіш зробив в ефірі свого чеського медіа. За словами прем'єра, у квітні 22-го року Київ і Москва були максимально близькі до укладення мирної угоди. Однак цей процес, за твердженням Бабіша, був зірваний після втручання західних партнерів України. Андрій Бабіш прямо звинуватив тодішнього главу уряду Великої Британії Джонсона Бориса у тому, що переговори не були доведені до завершення. Як стверджує Бабіш, після візиту Бориса Джонсона до України процес переговорів було зірвано, а шанс на швидке завершення війни втрачено. Чеський прем'єр також зазначив, що нині дипломатичні зусилля щодо припинення війни знову активізувалися. Водночас політик переконаний, що Європа самотужки не здатна зупинити війну. Ключовим гравцем у досягненні миру він називає Дональда Трампа. Переговори інтенсивні. Складається враження, що вони наближаються до якогось довгострокового рішення – припинення війни та створення стабільних гарантій безпеки для України. Але Європа не зможе цього зробити без Дональда Трампа, заявив Бабіш.
Окремо глава уряду Чехії закликав європейські країни відновити прямий діалог з Росією, вважаючи це необхідною умовою для досягнення припинення вогню. Перепрошую. За його словами, переговори з російським диктатором Володимиром Путіним могли б вести лідери ключових європейських держав. Прем'єр Чехії сформував список лідерів, які б могли сісти за стіл переговорів із Кремлем. Це канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, Еммануель Макрон, президент Франції, Кір Стармер, прем'єр Британії та Джорджа Мелоні, прем'єрка Італії. Нагадаю, що лідер України, президент України Володимир Зеленський постійно каже, що Україна вже тривалий час наполягає на розробці зрозумілого поетапного плану дій, так званого sequence plan, який чітко окреслюватиме кроки сторін і конкретні терміни виконання домовленостей. Щодо деяких ще європейських заяв, які безпосередньо лунають, але вже з Угорщини, Орбан активізувався, знову зробив заяву. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що постійні вимоги України щодо обмеження постачання дешевих російських енергоносіїв шкодять інтересам його країни. Цитую. Поки Україна робить це, Україна, і я перепрошую, що кажу, це наш ворог. Україна шкодить нашим елементарним інтересам, постійно вимагаючи, і Брюссель вимагає, щоб Угорщина була відрізана від дешевих російських енергоносіїв, сказав Орбан під час антивоєнної конференції у Сомбатгеї. Він додав, якщо хтось каже, що Угорщину можна відрізати від дешевих російських енергоносіїв і в той же час захищати скорочення рахунків за електроенергію, той, хто це говорить, або дурний, або він бреше, зазначив Віктор Орбан. Ну, в принципі, як ми бачимо, те, що Орбан бачить в Україні ворога, це вже не вперше з'являється, він є проросійським політиком, який, в принципі, як ми з вами бачимо, продовжує цитувати російські наративи.